Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та зазвичай я розповідаю про найкрутіші парфуми та намагаюся якось облаштувати свій фон. Але на сьогодні я перепрошую, це вже яке відео поспіль. А, але зараз я захворіла, як це чутно, мабуть, що я сподіваюся, вам буде не заважати цей факт, тому що мені хочеться бути якоюсь продуктивною, а не просто е, відпочивати у ліжку цел, цілий день. Тому я вирішила вам записати тег, який вже декілька місяців гуляє по інтернету, а також поєднати його з ароматами, які я полюбляю носити восени. Взагалі, зараз в нас вже давно похолодало, вже десь як, мабуть, тижні два. Якесь було просвітлення на декілька днів, яка, як то кажуть, бабине літо. Але, знову ж таки, це було два дні, і зараз у нас лє дощ. Не прямо зараз, але, ну, взагалі так. І стало дуже холодно. <clears throat> Отже, я повиписувала собі декілька імен, кому б я хотіла присвятити деякі парфуми. Але, мабуть, що в мене буде трошки по-іншому, ніж у інших блогерів. У будь-якому випадку, якщо вам цікаво, залишайтесь, дивіться, ставте на фончик, готуйте собі чайочок. Можливо, для себе почуєте щось цікаве та, можливо, якісь парфуми вас також зацікавлять, чи просто, ну, як я базікою, хочеться почути. Отже, розпочнемо ми, мабуть, що з тієї людини, яку я знаю особисто. Це Яна Tommelise. Я сподіваюся, що я правильно, знову ж таки, вимовляю <laughs> назву її каналу. І я знаю, що Яна дуже любить туберози. Я вам вже розповідала в попередніх відео. Це єдиний туберозний аромат, який я можу носити. Окрім того, що я можу носити, я його дуже люблю. Це Гейша від De Gabor. Це французька марка, яка заснована професором, який саме є викладачем у Грасі. Грас – це мека парфумерії, це ви знаєте, якщо не знаєте, то я вже сказала. І, відповідно, я думаю, що тобі, Яна, сподобається дуже цей аромат. Він кремовий, він ніжний, він дуже жіночний, він має за собою аромат саме вишуканої, доглянутої жінки. І він дуже елегантний, він дійсно відповідає своїй назві, але все ж таки він більше такий сексі аромат. І я його бачу як і signature, тобто як і аромат твого парфумерного я, так і аромат, який можна вдягати все ж таки на вечір. В офіс би я його не рекомендувала, в нього є щось таке глибоке та панке, що, мабуть, не дуже буде коректно у атмосфері робочій.
Далі, те, що все ж таки можна було вдягнути в офіс, і це Jo Malone Dark Amber and Ginger Lily. Я думаю, що цей аромат прийдеться до душі Юлі Олійник, оскільки вона любить такі жіночні аромати, як я зрозуміла. І він також, як сказав мій хлопець, дуже сексі, він глибокий, звичайно, він амбровий, він насичений. І він, до речі, має гарні технічні характеристики. Ви знаєте, що Jo Malone вони не тримаються так гарно, але саме версія Intense дуже класно тримається. Чесно кажучи, я собі приглядаюсь до Myrrh Tonka. Я знаю, що багато людей любить саме той аромат. І дійсно він мене вразив останнім часом. Я його наносила декілька разів, він тримався чудово абсолютно в мене на шкірі. Знаєте, все дуже індивідуально, тому навіть тут немає якоїсь градації, чи в тебе якась там холодна, чи гаряча шкіра, все треба тестувати, оскільки деякі аромати, які заявлені, якісь неймовірна стійкість з мене злітають, інші тримаються. От Myrrh Tonka на мені протримався дуже-дуже довго, але про це я також не можу сказати, що він не залишався хоча б, хоча б дванадцять годин він був присутній, без шлейфовості, без такої проекції, але він дуже жіночний, він такий більш, мабуть, що дорослий. Це не для молоденьких-молоденьких дівчаток, яким там до двадцяти років, чи там початок двадцятих, <laughs> початок двадцятих, на початку свого двадцять рочків там, я не знаю, як це вимовити, я перепрошую, у мене температура, що ви з мене хочете. І хоча тут і присутня нота лілії, і, звичайно, тут така темна амброва флоральність, мені ця лілія не заважає, хоча я не люблю цю квітку, вона навпаки додає щось таке невловиме, таке містичне цьому аромату. Тому, якщо бажаєте для себе щось таке casual на кожен день, можете придивитися, потестити і подивитися, як на вас сидить цей аромат. Я думаю, що Jo Malone є багато де. Далі в нас на черзі Ілонка. Не пам'ятаю, як правильно називається її канал, але всіх відмічу у описі цього відео. Ілонка, якщо ти досі не маєш Hundred Silent Ways від Nishane, я навіть не знаю, що ти робиш. Чесно, оскільки цей парфум відповідає усім забаганкам тих дівчат, що люблять солоденьке. І хоча в нас тут заявлена дуже сильна флоральна група, цей аромат звучить неначе солодка кремова цукерка.
Збиті вершки, такі щільні, солодкі, якийсь неймовірно солодезний десерт, звичайно, Nishane – це завжди, завжди стійкість, це завжди шлейфовість, неймовірна комплементарність, це один з хітів англомовного Ютубу, Тіктоку і так далі. Всі, хто люблять солоденьке, одразу попереджаю, цей аромат, ну, треба любити. Деякі, знаєте, я перепрошую, мені треба було покашлять. Цей аромат не для тих, хто шукає собі якусь кремовість, лактонність, щось таке нейтральне, що вам навести, наприклад, навіть п'янку лати, про який я вам розповідала в попередньому відео, він не буде порівнювати з цим. Це ще більш насичений солодкий аромат. І ця квітковість, вона дуже швидко згладжується та перетворюється у таку сиропну солодкість на кшталт. Люди порівнюють, не я. Слухайте, люди порівнюють це з солодкість Black Opium від Yves Saint Laurent. Коли я чую це порівняння, у мене, звичайно, бомбить, <laughs> тому що я не маю, я взагалі не розумію, як в голові це з'єдналось, але, мабуть, що рівень солодкості. Тому в порівняння вам, але не звучання. Тут немає жодної кави або щось такого. Звичайно, він насичений ванільний, в тому числі, флоральний, але така, як то кажуть англійською мов, мовою, intoxicated, тобто токсична солодкість флоральна. І е, дуже-дуже він кремовий. Е, тому рекомендаціон саме для любительок компліментів і любительок такого типу ароматів. Один з моїх найулюбленіших. Якщо б мені потрібно було залишати щось е, типу там двадцять ароматів лише в моїй колекції, цей би залишився сто відсотків. Наступний аромат я хочу присвятити Оксані Тріл, що робила такий тег та відмінила мене перша. І, відповідно, хочу дати і свої рекомендації. Переглядаючи твоє відео, я помітила, що в тебе є багато солодких ароматів також, але оскільки ми попередні аромати вже рахували як суперсолодкі, давайте знизимо трошки градус та переглянемо такий аромат, як La Capitale від Xerjoff. Це аромат про персик, про полуницю, а також про шкіру, про пачулі. Так, він солодкий, але в нього неначе є така якість льодяника, тобто в нього дуже солодка скориночка, фруктова, неначе, якщо б я уявляла, як виглядає цей парфум не у формі а, саме парфуму, так, а якогось об'єкту, це льодяник з солоденькою скориночкою полуничною, але не такою супергімозною, неначе Burberry Her чи інші полуничні парфуми, досить таки реалістичної, з натуральних продуктів, з персиком перемішаний. І далі в нас іде така Більш прохолодна серединка мені особисто у цьому ароматі пачулі дають саме ось цю таку м'ятність, м'ятні такі пачулі. І я шкіру як такову, як таку не відчуваю у цьому ароматі, але вона присутня як нота. І також цей аромат носять як і молоді дівчата, так і більш дорослі дівчата, тобто тут немає вікових обмежень, хоча я особисто відчуваю його більш як дорослий. Я б не сказала, що це якась полунична іграшка чи якась ем, така дуже фруктова композиція, яка підходить абсолютно всім. Ні, цей аромат треба відчути, цей аромат треба проносити, обдумати, чи дійсно він резонує. Для декількох людей це може стати їх також аромат парфумерного я, але для когось любові може і не статися. В мене з цим ароматом трошки так п'ятдесят на п'ятдесят. В мене він був в остаточку, я його купувала. І я розумію, що саме подобається людям, оскільки він такий дуже, як це сказати, він може подобатись абсолютно усім, хто звик до дизайнерських ароматів. Звичайно, що він зроблений більш якісно, але він має якийсь підтон, який дуже знайомий тим, хто користується від бодімістів до таких звичайних ароматів. Це типовий жіночий парфум, жіночна композиція. Хоча, звичайно, і чоловіки іноді його носять, і е, якщо ми кажемо про Xerjoff, як і уся ніша, це має бути юнісекс. Але дивіться самі, що, на вашу думку, я все ж таки вважаю його жіночим, тому присвячую цей парфум саме Оксаночці. Так, я сподіваюся, що взагалі мене чутно, якщо ні, підкручу все ж таки гучність, бо я відчуваю, що в мене сідає голос, але я не знаю, як воно взагалі буде у обробці потім. Ну і я сподіваюся, що не дуже багато шуму від вікна. Спитаєте, чому людина, яка застужена, сидить перед відкритим вікном у холодну погоду? Це не має ніякого логічного пояснення. Так, а наступне я хочу відмітити, в мене немає цього парфуму, тому я виведу на екран зображення. Це новий парфум від New Notes Mandarino Akigala Mandarino. Ось так він правильно називається. І італійський бренд, вже сто разів вам розповідала, якщо не чули про цей бренд чи не бачили інші мої відео, пошукайте, введіть в пошук назву мого каналу та введіть саме New Notes. Я багато розповідала про ці парфуми.
Його в мене поки що в колекції немає, але я дуже його хочу. І я дуже рекомендую до затесту Юрі з каналу Ukrainian Fragrance Community. Тобі обов'язково сподобається, я майже впевнена в цьому, тому що я знаю, що Юра в нас любить такі усі новиночки, всі такі аромати, які зараз виходять. І я бачила, він робив неначе огляд на Крід. До речі, чи потрібен вам мій відгук на нові кріди, оскільки вони досить відрізняються від класичних крідів. І я зараз більше почала знайомитися з цим брендом і, мабуть, що вивчила більше ароматів, чим раніше. Як ви знаєте, в мене є лише один від них аромат, але, звичайно, оскільки я працюю з ними, то знаю я більше. Лише я якось не була як, ну, фанаткою цього бренду. Але оці два нові, можливо, мене якось перевпевнять. Отже, Akigala Mandarino – це парфум, що в собі, звичайно, має як і древесну композицію, так і мандаринову. І слухайте, мені це треба. Мені реально це треба, тому що він зроблений абсолютно у дусі New Notes. Це не якийсь супердеревинний аромат, він дуже згладжений, він дуже молекулярний, він дуже дифузний, класно тримається на шкірі. Ну, як завжди, в принципі, у їх ароматах. Він класно шлейфить, він має мандарин, але цей мандарин, він дуже соч... сочний такий, він дуже солодкий, і він скруглений, неначе ця деревинна підложка має не таку не суху деревинність, а не наче таку трошки вологу деревинність. Цей аромат не має в собі гострих граней. Тобто немає такого, що це цитруси яскраві, гучні, що злітають там через одну годину, які заповнюють собою все, і після того виходить дерево. Ні, він цільний з самого початку, він дуже класно заміксований, і він з самого початку має і цей підтон деревинності, і мандариновість. Аромат трошки йде у сторону Acqua di Parma з їхніми цитрусовими, але не такий прозорий, більш щільний. І, звичайно, стійкість просто не порівнянна, тому я хочу мати як і собі в колекцію, так і своєму тату. До речі, хто хоче почути про аромати, які замовили мої рідні, тобто мої батьки та інші оточуючі, які аромати вони люблять, та що вони хочуть мати, або що я нещодавно їм подарувала, оскільки я колись вже вам казала, що я не купую аромати, і це продовжується вже декілька місяців. Я не купила майже жодного аромату, але Ну, для себе, так? <laughs> Але я, звичайно, купила щось для своїх рідних. Тому, кому цікаво, пишіть коментарі, і я вам зніму окреме відео, розповім про ті аромати, тому що в мене їх немає в колекції, я про них ніколи не розповідала, майже про всі. І це дуже класні і цікаві аромати. Так, в нас вже сідає сонце взагалі, тому треба пришвидшуватись. І наступний парфум я хочу присвятити Наталці від каналу Наталка про парфуми. Це Matiere Première. Я знаю, що Наталка зараз в нас дуже активно присвячує роботу на своєму каналі саме розширенню контенту, дослідженню різних марок і так далі. І якщо тобі подобається Oud Satin Mood від Kurkdjian, спробуй цей аромат. Я не кажу, що вони якось один одного дублікують, ні, взагалі. Але Encens Suave має такий самий ніжний, але пряний вайб, як і Oud Satin Mood. Він не має ніякої троянди. Тут взагалі в нас дуже така спецієво-деревинна композиція, але вона дуже м'яка, солодка, дифузна. Усі парфуми від цієї марки, вони мають просто неймовірну стійкість. Я обожнюю цей бренд. Мені подобається там щонайменше половина ароматів, і зараз вони вийшли ще й у версії Extrait de Parfum, їхні ем, ці бестселери. Тому є до чого приглянутись. І Encens Suave у Extrait de Parfum це просто стоїть, мабуть, що одна з перших позицій на моєму віш-листі, оскільки він ще більш кращий, ніж цей. Якщо ви бажаєте знати, як саме звучить цей аромат, це щось на кшталт чай-лате, тобто це чорний чай зі спеціями, з молоком, він такий також дуже лактонний за рахунок сандалу, він спецієвий за рахунок пахощів, і він має солодкість. Тут дуже багато солодкості, якщо я не помиляюсь, вони використовують ваніла абсолют, але я можу помилятися. Чи бурбонську ваніль вони використовують. У тому чи іншому випадку в них дуже багато праці саме навколо натуральних есенцій. І, відповідно, їх парфуми звучать дуже природньо, але при цьому дуже стильно. Це парижський шик на максималках. Це щось інше від бренду Diptyque, наприклад, але при цьому ти відчуваєш цей тач, тобто цей дотик такої якоїсь стильності, елегантності. Вони інші, вони мають свій почерк. І, до речі, я вважаю, що це набагато, набагато краща версія Baby Cat від Yves Saint Laurent. Тому хто чув, хто любить, хто захоплений тим парфумом, спробуйте ось цей, тому що це Ну, в мільйон разів, мені здається, в мільйон разів більш така збалансована композиція. В ньому немає саме цього підкопченого аспекту. Він дуже м'який, він дуже тендітний, він неначе Baby Cat пропустили через подрібнювач і зробили більш м'яку, більш витончену. Так, зараз вже стало дуже темно, я, мабуть, що не встигну записати про всіх, але розповім ще про два аромати. Якщо ви хочете продовження, чи хочете новий формат відео, хочете якийсь новий тег від мене, може я щось придумаю, то, звичайно, не забувайте мені ставити... Що я сказала ставити? Ну, вподобайку теж ставте і підписуйтесь теж на мій канал, але не забувайте мені писати свої враження. <clears throat> Окей. Коли ми кажемо Diptyque, звичайно, в нас перший, хто приходить на нашу думку, то Оля Насонова. І Оля, я, я майже впевнена, що у Олі вже є цей аромат, але е, це щось інше, мені здається. Так, він і неначе і в дусі Diptyque, але в тому числі він і в дусі Byredo. Він має якийсь такий вайб, який також спільний з Blanche, хоча цей аромат ні в якому разі не можна порівнювати з якимсь там постіраною білизною, чи що таке. Він має в собі ноту рису, тобто акорд рису. І цей акорд він надає аромату саме чистоти. Але при цьому він має і мімозу, і хто не любить мімозу, для кого вона дуже задушлива, той її відчує. Але я окремо мімозу тут не відчуваю. Для мене він дуже легкий, він ванільний, тобто він трошки солодкий, солодше, аніж, аніж типові Diptyque парфуми. Але рівень солодкості тут досить таки делікатний. Навіть він не дотягує до Eau Duelle. Ваніль тут також заявлена. І, в принципі, те, що я відчула на собі, він більше ходить у ту ноту рису та чистоти. Це парфум, який просто тебе надихає на осінні прогулянки, на обійми, на якусь таку догляд за собою. Він звучить як чудова доглянута шкіра, доглянутий чистий одяг, приємна людина. Якщо хочеш бути приємною людиною, носи Leau Papier. Супер реклама, я вважаю. Я знаю, я геній реклами. І останній аромат.
Бо зараз вже навіть у мене обличчя від телефону. <laughs> Показую вам інший, але буду розповідати про той аромат. Ельмар. Показую вам Алексія Даму, вже розповідала про нього, а розказую про Амалая. Амалая в собі має деревинність, вже таку більш промінентну сандалову деревинність, яка не йде у кремовість, вона йде у таку пудровість, та вона йде у суху деревинність з чаєм, з корицею, хоча я не відчуваю особисто більше такої перечності. Далі по піраміді, неначе там є також і квіт амрісу, е, і так далі, але загальне враження від цього парфуму складається те, що це дійсно так пахне розкіш, так пахне елегантна людина. Я б сказала, все ж таки людина, яка, ем, ну, не, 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 знову ж таки, не п'ятнадцять років цій людині, можливо, навіть не двадцять. Я б, мабуть, бачила це на е, людях, або що відчувають себе більш е, зрілими, або так тридцять плюс. Тому що він має аспект саме дорослості. І, відповідно, звичайно, це не для маленьких дітей, тому якщо ви шукаєте для себе ідеальний офісний аромат, ідеальний аромат свого парфумерного я, придивіться. І, мабуть, що цей би аромат я рекомендувала, так подивимось, хто в мене ще по списочку залишився. Ага, так, ну і цей аромат я б рекомендувала, звичайно, чудовій дівчині з каналу BonitaParfums. Я перепрошую, я не знаю, як вас звати, але я бачила декілька коротких роликів, і мені здається, що вам би прийшлось до смаку. У мене є відчуття, що у вас буде такий вайб. Так, ну а я вже виглядаю, неначе я зібралась на Хеллоуін. До речі, я зробила собі брови. Хто цікавиться темою б'юті, також залишайте мені коментарі, будемо спілкуватись з вами на інші теми. Ні, ну це вже дуже погано виглядає. Дякую вам за перегляд, побачимось вже дуже скоро. Не забувайте щось там робити, свої справи. Все, пока!